Як написано у Біблії, Go у Варкрафт. А я вам зараз покажу, звідки готувався напад. Як сказав Господь, моя прелість. Як мовиться у молитві, зима близько. Як мовиться у молитві, кавабанга! Г'юстон, у нас проблема. I'll be back. Як написано у Біблії, Бонд, Джеймс Бонд. Якось уві сні мені з'явився Господь і сказав: люблю запах напалму вранці. Якось уві сні мені з'явився Господь і сказав: де гроші, Лебовські?